Замовлення по цибулі в активному розпалі. І знаєте, що хочу сказати? Наскільки аж радіє душа і приємно, коли тобі пишуть, наприклад, такі коментарі там, ну, на Viber. От і промайнув уже рік. Ми знову хочемо замовити вашу бомбезну цибулю. Ну це аж гріє душу, знаєте. І ти спілкуєшся з людиною, яка замовляла в тому році. Ось. І вона каже: "Боже, ваша цибуля класна. Ми сусідів нема, один город збоку, другий. Цибуля маленька купляли, каже, на базарі. А у вас купляли, цибуля гарна". І так кожна людина хвалить, що класно, крута, класно, все. Ну це просто, це наскільки круто і класно, що навіть, ну, не можна це передати. Тому ми будемо і надалі. Хай воно буде дорожче. В цьому році цибуля, самі бачите, дуже дорога. Але хай вона буде лучше дорожче, але я не зійду з того шляху, щоб взяти десь якусь там дешевшу чи десь якусь там ще щось. Я не втрачу цієї репутації, яку так тяжко ми працюємо і напрацьовуємо. Тому, хто хоче, передзамовлення робіть. Цибулька на осінь буде вам та, яка і завжди.